Вітаю водоліїв! Це ваш таропрогноз на тиждень з 3 по 9 березня. І так, водолії, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, які у вас будуть енергії, люди. Можливо, ви побачите щось своє. І візьмемо пораду від карт для вас на тиждень. І так, понеділок. Карта закоханих. Гармонія, партнерство, взаєморозуміння своєю другою половиною. Тобто тут люди розуміють одне одного з півслова, да? Дві половини зливаються в одне. Карта буде говорити нам про те, що, можливо, нам ще потрібно зробити якийсь вибір буде в понеділок, і від нього буде залежати наше подальше життя. Тому звертайте увагу, на що вам потрібно, на який цей вибір взагалі має бути, і прислухайтесь однозначно до свого серця. Вівторок. Трійка жезлів говорить про те, що ви очікуєте якогось результата. Ви, наприклад, відправили резюме, ви проробили якусь роботу певну до того, і ви чекаєте відповіді від тієї людини. Ви чекаєте дзвінка, ви чекаєте смс, ви чекаєте якоїсь взагалі руху з тої сторони. Карта буде говорити нам про те, що ми виглядаємо, що там. Можливо, ви просто спостерігаєте за подіями в світі, читаєте новини, аналізуєте і так далі. І знову ж таки чекаєте якихось подій. Середа. Туз пентаклів буде говорити про те, що в середу випадає шанс отримати якусь фінансову пропозицію якусь. Туз пентаклів завжди нам говорить про те, що ми можемо отримати кошти, ми можемо десь підзаробити, якісь, наприклад, розробити план, проект, дію для того, щоб потім отримати кошти, десь вкласти. Можливо, ви хочете щось продати, ви також аналізуєте, шукаєте і так далі. Туз пентаклів нам говорить про те, що кошти ми отримаємо, якщо ми візьмемося за цю справу. Тобто туз пентаклів – це всього лиш шанс. Людина, наприклад, яка нам може дати цей шанс, якась дія, яку ви прочитали, наприклад, об'яву, і не просто так ця об'ява вам попалася в цей день. Тобто це Всесвіт от вас підсулює, що ось тобі об'ява, іди на ту роботу і там ти отримаєш кошти. Но ми, буває, дуже часто не звертаємо на це увагу, тому в середу будьте отак уважні. Четвер. 9 мечів говорить про якісь страхи, які можуть бути в нашій голові, про якісь надумані ситуації, тобто воно ще не відбулося, а людина вже за нього переживає.
Дев'ять мечів може говорити про якусь безсонну ніч, можливо, хтось вночі працює і от не може спати, і також отака може бути дія. Але взагалі ми говоримо про те, що це якийсь страх, який ми собі придумали, надумали, якусь ситуацію вже обмалювали, якої нема насправді, а ми вже собі думаємо. Наприклад, що як хтось помре в родині, і що я буду далі робити. Тобто людина, можливо, ще буде жити 40, 50, 60 років, а ми вже от наперед думаємо. А я, наприклад, поїду в іншу країну, а як я там сам буду, а я піду з цієї роботи, а боже мій, а як це буде, я привик і так далі. Тобто ситуації немає, дії немає, нічого такого немає, але ви собі в голові от можете накрутити. Тому, якщо ви дивитеся, не сприймайте ці думки в голову, а гоніть їх. П'ятниця в нас відлюдник, буде говорити нам про те, що ми хочемо побути наодинці, ми хочемо обдумати, подумати, можливо, навіть помріяти, вернутись думками в минуле. Можливо, у вас буде взаємодія з людиною Діва, да? Тому що відлюдник – це в нас знак зодіака Діва. Ви можете з ним комунікувати. Можливо, у вас буде присутня така людина у вашому оточенні в п'ятницю, яка от буде от сама на своїй, як то кажуть, хвилі. <coughs> Вибачаюсь. Це буде говорити про те, що вам не потрібно з цією людиною її витягувати з того стану, бо їй там комфортно, хай вона і там буде. Субота. Карта дурня, обнулення, початок чогось нового. Можливо, ви хочете розпочати щось нове. Нові стосунки, нову роботу, нові взагалі якісь знання. Дурень нас також говорить про те, що ми можемо навчатися чомусь новому. Дурень може нам показувати на наших дітей. Можливо, ми цілий день проводимо з ними. Ідемо десь в якісь розважальні центри, ведемо себе отак, як дитина. Можливо, у вашому житті буде присутня така людина, яка буде от вести себе так по-дитячому. І неділя. Вісім пентаклів, як не дивно, водолії в неділю працюють. Працюють, відточують свою майстерність, <laughs> отримують за це кошти. Тобто вісім пентаклів буде говорити нам про те, що ми працюємо для досягнення своєї цілі, щоб отримати той пентакль. Да? Ми відточуємо свою майстерність, ми вивчаємо інформацію, ми знаходимо людей. Ми працюємо. І якщо ми не на роботі, це може навіть говорити про те, що ви працюєте вдома, у вас дуже багато домашніх якихось хатніх справ, просто у вас є якась робота, яку треба зробити, і ви в неділю отак монотонно, скрупульозно над нею працюєте. І дивимось пораду для водоліїв на тиждень. Дайте нам, будь ласка, пораду для водоліїв на тиждень.
Зробіть вибір. Таки зробіть цей вибір. Бачите, тут карта закоханих і тут карта закоханих. Якщо це стосується однозначно вашого вибору, тоді зробіть вибір. Якщо у вас нема ситуації такої в житті, тому зверніть увагу на свою половину. Можливо, вам потрібно таки якась комунікація з вашою другою половиною. Можливо, вона щось хоче вам сказати, а ви не прислухаєтесь, не чуєте її, тому ваша друга половина – це ваша друга половина, тому що ви єдине ціле, да, і вам потрібно оце все вирішити. І так, водолії, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивних вам емоцій і до зустрічі!